Усі ми досить різні, проте нас об'єднує спільна мета – відродження українського села, розвиток нашої компанії та найголовніше – подільська земля та її громада. Свою історію аграрна компанія дві тисячі чотири розпочинає на Волочищині. Тоді, у дві тисячі четвертому, майже сімдесят відсотків орної землі обростало бур'янами та нагадувало справжню пустку. Проте, як кажуть у народі, хто не ризикує, той не виграє. Перші тисячі двісті гектарів у селі Попівці беруться в оренду. Чагарники знищуються, а тамтешню землю перетворюють на годувальницю. На цьому аграрна компанія не зупиняється і продовжує виборювати своє місце на українському ринку. Окрім обробітку землі, займається продажем техніки та запчастин до неї, а ще засобами захисту рослин, насінням, мінеральними добривами. Час йшов, а компанія росла. Лише за чотири роки вона збільшила площу сільськогосподарських угідь до восьми тисяч гектарів. Знаковим став дві тисячі одинадцятий, коли аграрна компанія дві тисячі чотири об'єдналась із Агропромом у єдине підприємство і назвали його «Група компаній «VITAGRO». Відтоді воно слугує невід'ємною ланкою у житті Подільського краю. Поміркуйте самі. На сьогодні «VITAGRO» обробляє понад п'ятдесят тисяч гектарів землі у Волочиському, Чемеровецькому, Городоцькому, Хмельницькому, Ярмолинецькому, Кам'янець-Подільському, Ізяславському, Полонському районі Хмельницької та Борщівському районі Тернопільської областей. Компанія постійно отримує всеукраїнське визнання як одна із найпотужніших сільськогосподарських виробників із розгалуженою системою господарювання. А до професійного свята керуючий Курилівським відділком компанії Сергій Володимирович Шмагай отримав звання «Заслужений працівник сільського господарства».
Нагороду я отримав, звісно, вже на завершенні трудової кар'єри, але це кропітка праця всього колективу, всіх працюючих мого підприємства і зараз підприємства аграрної компанії досить солідно. Кожний рік частка нашої праці вложиться в загальний достаток, будемо казати, компанії, і цим ми пишаємося.
Як повелося, щороку аграрії з різних куточків України та навіть за кордону зустрічаються із господарниками групи компанії «VITAGRO», аби почерпнути у колег напрацьований досвід та помандрувати полями Хмельниччини. Доглянуті землі, новітня техніка та дружня атмосфера – такий принцип компанії і людям подобається.
Очень нравится. Мы взяли очень э, много нового, потому что мы с этой фирмой, как Оберег Агро, работаем уже второй год. И э, их это, препараты нам очень помогают получать высокие урожаи.
Аби поспілкуватися зі своїми пайовиками, прозвітувати про зроблене та відзначити найсумлінніших працівників-господарників, група компанії «VITAGRO» влаштовує свято хліба. Його поєднують із днем народженням села, на теренах якого ведуть активні роботи. Народна хлібна традиція започаткувалася близько двох років тому. Разом із громадою у теплій домашній атмосфері вирішуються усі питання, котрі турбують. Ну а після, як годиться, святковий концерт, танці та частування. Ближче до людей – одна з головних ланок роботи компанії – соціальна сфера. Тож всіляко намагається допомагати у всіх видах її діяльності.
В цьому році вони велику-велику нам допомогу надали, і щорічно ця допомога збільшується. Приємною новиною є те, що буквально цього місяця дуже болюче у нас питання було опалення в дитячому садку. Аграрна компанія профінансувала нам.
На сьогоднішній день по соціальній угоді група компанії «VITAGRO» вже нам надала коштів на суму сто сорок чотири тисячі гривень. Ми бачимо, що зараз є у нас нові робочі місця в господарстві. Пішли, скажімо, більший відсоток орендної плати.
Духовність – це один з тих китів, на яких тримається суспільство. Компанія всіляко підтримує релігійні громади, зводить нові храми та допомагає діючим.
Дякую тим фундаторам, людям, які все своє життя і кожної хвилини піклуються про будівництво цієї церкви. На даному моменті в нас є вже готовий іконостас, майже ще якась частинка і буде весь готовий. Надалі, думаю, що буде розмальовка храму, для, розмальовка храму для того, щоб він здобув свою красоту, красоту Божого дому.
Працьовитість – запорука добробуту. Такий лозунг справжніх господарників. У «VITAGRO» трудяться саме вони. Завдяки старанням та клопіткій праці аграріїв компанія невпинно розвивається. Вже цьогоріч посівні площі зросли до більш як п'ятдесяти тисяч гектарів. Цьогоріч люди із сіл Соломна Волочиського, Сутківці Ярмолинецького, Бахматівці Хмельницького та Котелянка Полонських районів довірили компанії свої паї.
Аграрна компанія спеціалізується на вирощуванні таких основних С Г культур, як озима пшениця, озимий ріпак, озимий ячмінь, е, ярий ячмінь, соя, кукуруза на зерно, на силос, цукрові буряки, соняшник. Е, По врожайностях ми займаємо по наших районах одні із перших місць. З кожним роком у нас додається кількість посівних площ, відповідно розвивається більше рослинництво.
Чи не кожний господарник знає, якість та кількість врожаю залежить саме від насіння. А в того, хто цю теорію ще й на практиці використовує, як правило, колос завжди щедрий. Перед обробкою технологи «VITAGRO» ретельно досліджують насіння у лабораторіях. Для цього застосовують найсучасніше обладнання, аби аналіз продукції був якомога точніший та якісний.
Обладнання в нас збільшилося, нам купили нові прибори, інфраскан для визначення білка і пшениці і ячменя. Також вже купили прибор для визначення числа падіння. Ну, лабораторії збільшуються, відкрилася лабораторія в Івахнівцях в селі, у Укрелітагро теж ж ми лабораторію атестували, нову відкрилася. На даний час відкривається лабораторія в селі Лісовода.
Аби зберегти вирощений урожай та довести його до необхідної кондиції, група компаній «VITAGRO» активно модернізує зернотоки, встановлює потужні сушарки. Цього року у Михнові Ізяславського, Соломні Волочиського, Сутківцях Ярмолинецького районів ми збудували нові сушарки, а в Попівцях Волочиського обновили діючі. У багатьох відділках компанії «VITAGRO» використовують таку технологію, як зберігання зерна у мішках. У такий спосіб збіжжя не лише гарно зимує, а й значно покращує свої якісні показники.
А на сьогоднішній день ми використовуємо зерно, пакуємо зерно в мішки, воно прекрасно зберігається, і тому що весь врожай, який ми зібрали, ми не можемо помістити в коморах. Тому от зараз на цій площадці лежить майже чотири тисячі тонн зерна, запаковано в двадцяти мішках.
Власний насіннєвий завод – один із пріоритетів групи компаній «VITAGRO», адже левова доля майбутнього урожаю залежить саме від якісних характеристик насіння. Тут відбувається очистка, калібрування, протруєння та фасування насіння зернових, круп'яних та бобових культур. На заводі виробляється високоякісне насіння класу «Еліта».
Першої репродукції торгової марки «Семеліта». Насіннєвий завод здатний виконувати виробництво насіння практично всіх зернових культур з наступними показниками по продуктивності. Пшениця до восьми тонн за годину, ячмінь до семи тонн за годину, соя та ріпак до п'яти-шести тонн на годину, соняшник до чотирьох тонн за годину. Хоча завод запущений зовсім недавно, тут вже виготовили більше п'ятсот тонн насіння різних культур та їх сортів. Наша компанія забезпечена усією необхідною технікою – тракторами, ґрунтообробними, посівними агрегатами. Проте з кожним роком кількість землі постійно збільшується, тому процес технічного оновлення – регулярне явище для «VITAGRO». Загалом на придбання техніки витрачено близько сорока мільйонів гривень.
В дві тисячі четвертому році, як я приходив сюди, приходив бригадиром на бурякові комбайни. Також вони в мене є, ці бурякові комбайни, я зараз працюю також із ними. У нас було, ну, може, два КАМАЗи. Зараз вже тих автомобілів немає, які вони були, вони вже відповідно старі. Ну, було зо дві машини, зараз, як ви бачите, вже є багато. Це не весь наш парк, автопарк знаходиться ще по селах, там, де на даний момент йдуть роботи в полях. Розвиваємося.
Приватне підприємство «Аграрна компанія дві тисячі чотири» <clears throat> укомплектована зернозбиральною технікою в кількості двадцять сім одиниць для збирання зернових, зернобобових та технічних культур. Техніка рахується високопродуктивною, яка укомплектована широкозахватними жниварками та жниварками для збирання сої типу флексі та збирання кукурузи типу Олімак Драго.
Поблизу села Свіршківці, що на Чемеровеччині, яблуневі сади, на площі більш ніж двісті гектарів землі. Славляться на весь Подільський край. Там же заклали сучасне фруктосховище на п'ять тисяч тонн. Особливість устаткування у тому, що дозволятиме зберігати продукцію за найновітнішими технологіями. А взагалі господарство на досягнутому зупинятися не буде. В планах компанії «VITAGRO» збільшення площ плодових насаджень до п'ятисот гектарів.
Аграрна компанія дві тисячі чотири активно розвиває садівництво. В дві тисячі десятому році ми заклали сад площею майже двісті гектарів. Весною дві тисячі чотирнадцятого року буде досаджений сад площею сто тридцять п'ять, де крім яблуні будуть і, е, буде вишня, черешня, а також ще закладеться сад площею шістдесят вісім гектарів під смородину. У зв'язку з цим постало питання будівництва холодильника, щоб була можливість зберігати врожай. І е, на території Свіршковець побудований холодильник на п'ять тисяч тонн зберігання. Це дозволить нам як і зберігати продукцію, так і підвищити її рентабельність шляхом збільшення реалізаційної ціни.
Стрімко розвивається і тваринницька галузь. На сьогодні група компаній «VITAGRO» – безперечний лідер західного регіону з розвитку свинарства. Розпочавши із Свіржковець із сімсот двадцяти свиноматок, нині компанія вийшла на рівень у майже двадцять п'ять тисяч голів одночасного утримання. Цьогоріч на повну потужність запрацював репродуктор у Гвардійському Хмельницького району із відгодівлею у Москалівці Ярмолинецького та Нафтулівці Хмельницького. Завершується реконструкція репродуктора у Богданівцях Волочиського району із відгодівлею у Попівцях та Шмирках. А це ще й створення нових робочих місць. А ще дозволить збільшити кількість голів одночасного утримання до п'ятдесяти тисяч.
Напрямок свинарства от вважається одним із перспективних в Україні, і тому група компаній «VITAGRO» внес, зробила свій внесок в цей розвиток. На сьогоднішній день ми досягли результату двадцять п'ять тисяч поголів'я свиней одночасного утримання. На наступний рік ця цифра буде подвоєна. Ми не збираємося зупинятися, тільки йти вперед, розвиватися. Також плануємо зробити переробку свою. І, і через рік-два ми вже будемо одні із найбільших в западному регіоні по свинарству.
У Лісоводах Городоцького району запрацював комбікормовий завод. Його потужності вистачає, аби забезпечити високоякісними кормами сорок тисяч голів свиней одночасного утримання. Головна частина обладнання завезена з Канади. Фірма-постачальник входить до переліку найкращих підприємств світу, що спеціалізується на виробництві такого устаткування. Комбікормовий завод працює за найновішими технологіями з мінімальним впливом людського фактору та оснащений обладнанням провідних американських виробників у сфері кормовиробництва. Завод забезпечує максимально чітке введення інгредієнтів від трьохсот грам на тонну. Зросла потужність і молочного виробництва. У дві тисячі тринадцятому році до чотирьох вже існуючих ферм було приєднано ще два тваринницькі господарства, і кількість поголів'я молочного стада зросла до трьох тисяч голів. Одна з таких ферм у селі Соломна.
Напрямок взятий на розвиток тваринництва, збільшення поголів'я корів, збільшення надоїв, застосовуються прогресивні технології, насамперед змішування кормів, однотипний тип годівлі.
Для господарників, котрі ставлять собі за мету досягнути високих врожаїв, працює агрохімічна компанія «VITAGRO». На сьогодні її послугами користуються майже половина областей України, бо ж продукцію, котру виготовляє, доступна у ціновому плані та, найголовніше, високоякісна.
Ми представлені в Житомирській, Вінницькій, Черкаській, Хмельницькій, Тернопільській, Івано-Франківській, Чернівецькій, Рівненській, Волинській і Львівській областях. А нашою метою є забезпечення сільськогосподарських формувань усім тим необхідним, що дає їм змогу збирати достойні врожаї.
До складу компанії входить і відділ дорожніх робіт. Працює власний асфальтний завод. Компанія регулярно виграє державні тендери на будівництво та ремонт доріг, забезпечення сучасною технікою, впровадження новітніх технологій дозволяє виконувати роботи максимально ефективно і якісно.
Наші працівники дорожнього відділу ТОВ групи компанії «VITAGRO» в цьому році, в дві тисячі тринадцятому році, виконало великий обсяг робіт по поточному та середньому ремонту автомобільних доріг як місцевого значення, так і державного значення. Також і проведений великий обсяг робіт по проведенню ямкового ремонту струменевим методом. Це є якби нові технології. Дороги виконувалися якісно і дотриманням всіх вимог державних будівельних норм.
Працює також борошномельний млин. Частина продукції йде на виплату паїв, а також на випікання хліба. Чимало подільських хлібобулочних виробників використовує саме наше борошно, адже впевнені у його високих характеристиках. Хліб із нашого борошна смачний і духмяний. Земельний відділ «VITAGRO» завжди у тісному контакті із людьми, котрі вирішили віддати свої паї на обробіток нашому підприємству, а їх на сьогодні вже вісімнадцять з половиною тисяч.
Треба їм роз'яснювати цю роботу і допомагати в роботі щодо переоформлення земельної ділянки, щодо переоформлення спадщини. Дуже кропітка робота, і я рахую, що ми йдемо в правильному шляху, і керівництво завжди, будемо казати, нашої компанії йде нам на зустріч і з розумінням відноситься до нашого, будемо казати, відділу.
Одним з найбільш важливих ресурсів є наш згуртований, дружній та професійний колектив. Ми команда, об'єднана спільною ідеєю, а критерії досягнення цілей – відданість своїй справі та компанії. Серед нас як досвідчені спеціалісти, так і молоді фахівці, які лише розпочинають свою історію успіху. Ми відповідальні і серйозні, проте веселі та відкриті. Ми працюємо для подільської землі та її громади.
Група компаній «VITAGRO» щороку показує досить стабільний розвиток і хороші фінансові показники. Найпевне, найкращим показником цього є те, що як мінімум два рази в рік переглядається заробітна плата в сторону збільшення, що показує один з найефективніших показників динаміки розвитку підприємства. Хочу від себе зазначити, що група компаній «VITAGRO» визнана кращим платником податків та соціальних внесків в бюджети усіх рівнів. Також хорошим показником є динамічна рівномірна виплата заробітної плати. Хороша, на нашу думку, виплата орендної плати.
Команда професіоналів, які сьогодні об'єднались під крилом «VITAGRO», ставить перед собою найвищі завдання. Під час нарад із керівниками відділів підсумовується зроблене, аналізується досягнуте, окреслюються плани на майбутнє. Група компанії «VITAGRO» притягує відповідальних і активних людей, які переживають за результати, які здатні вести за собою колектив до нових звершень. Ми переконані, соціально-економічний розвиток країни напряму залежить від добробуту кожного її жителя, самодостатності кожної територіальної громади. Тому в своїй роботі послуговуємося саме такими переконаннями.
Група компаній «VITAGRO» завершує непростий дві тисячі тринадцятий рік із гарними результатами. Нас випробовувала погода, не мали ми і тієї ціни, на яку розраховували за вироблену продукцію. Але ми вистояли і тільки зміцніли. Потужнішою стала наша матеріально-технічна база, збільшилася кількість землі, яку обробляємо. А це значить, що люди нам довіряють. Можу з упевненістю сказати, що стільки, як будує наша компанія, сьогодні в області не будує ніхто. Ми лідери не тільки в області, а й в усьому західному регіоні, у кожній галузі, в якій працюємо. Фото нашого колективу занесено на обласну дошку пошани, вкотре ми отримали відзнаку «Аграрна еліта України» як найкращі, найперспективніші виробники сільгосппродукції. А все це завдяки нашому дружньому великому колективу. Дякую кожному за ваш внесок у розвиток нашої рідної компанії.
І це не найбільші досягнення групи компанії «VITAGRO». Попереду чимало звершень. У новому році бажаємо вам
Щастя!
Заробітку.
Надійних партнерів.
Стабільності.
Здоров'я.
Достатку.
Процвітання.
Сімейного благополуччя.
Професійного росту.
Терпіння.
Натхнення до праці.
Кохання.